Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику МініАгро Вінниця. Сьогодні у нас з самого утра трошки багато руху. Це приїхала фура з тракторами, поступлення. І приїхали причепи. Оцей з нарощеними бортами замовлений безпосередньо під людину. Тобто він, якщо пам'ятаєте, у нас йде стандартний. Але людина попросила, щоб були нарощені борти. Тому ми в завода замовили. Тобто ми можемо якби під замовлення певні конфігурації просити завода, щоб змінювали. Заїжджайте до нас, МініАгро Вінниця, знаходимося Тиврівське шосе 2A біля авторинку. До нових зустрічей!